Так, всім привіт. Сьогодні отака тема: степінь числа, перетворення виразів, що містять степень. От. Загалом згадуємо, що таке степінь, да? Да, от це показник наш. Показник. Що він означає? Він означає те, скільки разів ми число множимо саме на себе. Тобто тут у нас n разів множення, там п'ять разів – це п'ята степінь, шість разів число на себе – шоста степінь. Перше найосновніше правило, яке ви маєте пам'ятати, що а в першій степені, тобто будь-яке число в першій степені, буде дорівнювати цьому самому числу. Да, тобто сім в першій степені – це сім, вісім в першій степені – це вісім, двісті п'ятдесят чотири в першій степені – це двісті п'ятдесят чотири. Так само це працює з дробами, да, наприклад, якщо у нас там дві треті в першій степені, це так само буде дві треті, ми її зазвичай не записуємо. Але якщо ви бачите просто таке число, це означає, що воно у вас знаходиться в першій степені. Друге правило, те, що будь-яке число в нульовій степені дорівнює одиничці. Так само там дві треті в нульовій степені це буде одиничка. Там нуль сорок п'ять мінус нуль сорок п'ять в нульовій степені буде дорівнювати одиничці. А з від'ємними числами покажу, що таку штуку, да, що якщо у вас мінус стоїть перед дужкою, ось так записано, то це вже буде мінус один. Да? Чому? Тому що оце у вас мінус, оце, це мінус одиничка. І виходить, що ви мінус одиничку множите на одиничку, виходить мінус один. От. Е, також про дроби, наприклад, да, як працює степінь з дробами. Я тут записала, бачите, весь дріб в дужках і в нульовій степені. Тобто я кожне з цих чисел підношу в нульову степінь, два в нульову одиниця, три в нульовій одиниця, один поділити на один буде один. От, а що означає, якщо в нас отакий запис, наприклад, дві треті там в нульовій, то це буде дорівнювати один ділене на три. Це означає, що ми в нульову степінь підносимо лише двійку. Тому будьте, будь ласка, обережні зі своїми обчисленнями, з варіантами відповідей, які у вас будуть на тесті, да, що якщо у вас немає дужок, це означає, що ви лише чисельник підносите в степінь, яка у вас вказана, а не весь дріб. Далі, третя властивість. Далі тут, скажімо так, при перегляді будь-якої теорії ви будете стикатися з тим, що у вас написано властивості степенів з натуральним показником і властивості степенів з цілим показником. Чим відрізняється натуральне число від цілого? Да? Натуральні – це числа, які ми використовуємо при лічбі. Да? Давайте ще раз це згадаємо, да, що натуральні числа числа при лічбі. Тобто це один, два, сорок два, сто п'ятдесят вісім і так далі. Вони завжди додатні, та вони завжди невід'ємні, і вони не можуть бути нулем. Тобто нуль не є натуральним числом. Цілі ж числа. Цілі числа – це натуральні, тобто наші додатні, плюс протилежні до них. Тобто то сюди ще війдуть мінус один, мінус два, мінус сорок два, мінус сто п'ятдесят вісім і так далі. І також ще плюс нолик, тобто нуль вважається цілим числом. От, ми одразу з вами будемо давати правила, які стосуються цілих чисел. Чому? Тому що це більш обширно. От просто розумійте, що якщо у вас сказано натуральне число, воно не може бути від'ємним і не може бути нулем. Тож, рухаємось далі. Третє правило. Якщо у вас дві однакові основи в різних степенях, то ці степені будуть додаватися. Такий приклад. два в другій помножити на два в четвертій буде дорівнювати два в шостій. Да, вони не перемножуються, вони додаються. Або, наприклад, там c в п'ятнадцятій помножити на c в дев'ятнадцятій. Це буде c в тридцять четвертій степені. Додали. Далі там можна обчислювати, якщо у вас цифра і це потребує розв'язок, можна не обчислювати, якщо цього не потребує той варіант відповіді, який знаходиться у вас в переліку А, Б, В, Г, Д. Так, далі. Четверте правило стосується того самого, да, лише але з діленням. Да, ми ділимо е, дві однакові основи, да, тому що А – це в нас основа, на, е, ділимо однакові основи в різних степенях. Це ще може бути подано в такому форматі. Та, бо ми пам'ятаємо, що знак дробу – це знак ділення. Це означає, що ми чисельник ділимо на знаменник. В такому випадку степені будуть відніматися. От, показую на прикладах. Значить, чотири в двадцятій поділити на чотири в там, дев'ятій. Це буде чотири в одинадцятій. Якщо це дробом, покажу два варіанти, як це може бути. B в дев'ятнадцятій поділити на b в там, четвертій степені. В такому випадку все очевидно буде просто b в п'ятнадцятій. Якщо ж у вас буде навпаки, b там в третій, тобто менша степінь в чисельнику, а внизу буде b в дев'ятій, то в такому випадку у вас відбувається скорочення. Тут піде повністю, відповідно, залишиться одиничка, тут залишиться b в шостій. Ось така от історія. Потім п'яте правило. П'ятим правилом у нас буде піднесення степінь до степеня.
В такому випадку степені перемножуються. Наприклад, там три в другій і в четвертій. Це буде три у восьмій. Да? Тут, в принципі, немає більше нічого, просто знаєте, що це так працює. Так, далі. Шосте правило таке неоднозначне, воно зазвичай дуже, ну, воно однозначне, але дуже важко дається під час розв'язку. Воно полягає в тому, що якщо у вас є якийсь добуток, да, бо ми пам'ятаємо, що тут у нас стоїть знак множення, якщо є якийсь добуток і він підноситься в якусь степінь, це означає, що ми маємо право це розписати ці два числа окремо, підносячи в ту саму степінь. Тим більше, пам'ятайте, що це правило працює в обидві сторони. Наприклад, якщо у вас буде два в четвертій помножити на три в четвертій, то це те саме, що шість в четвертій. Тобто два помножити на три, степінь залишаємо. Або, наприклад, у вас буде двадцять сім в квадраті. В такому випадку ви маєте право це розписати як три на дев'ять в квадраті, і це буде дорівнювати три в квадраті помножити на дев'ять в квадраті. От, і далі там вже обчислення згідно з тим, що від вас вимагається. Далі, сьоме правило. Е, сьоме правило полягає в тому, ну я про це вже згадувала, але зараз згадаю ще раз, та, що коли у вас відбувається дріб в степені, да, і зверніть увагу, дужки, це означає, що і верхній дріб, і ніж, нижній дріб підноситься в цю степінь. Наприклад, сім восьмих в четвертій – це те саме, що сім в четвертій поділити на вісім в четвертій. Так, з цими правилами розібрались, і у нас є ще одне таке, також воно дуже часто стає поперек горла, це від'ємна степінь, як вона працює. Та? Це в нас було сьоме, восьме правило. Значить, якщо ви число підносите в від'ємну степінь, воно стає оберненим. Тобто, якщо ви ціле число підносите, воно робить отаку штуку. Да? І дивіться, що степінь зберігається лише над знаменником. Якщо ж ви дріб підносите у від'ємну степінь, ось так, то у вас відбудеться отака історія. Зверніть увагу, що мінус зник. Зараз декілька прикладів, тому що це правило з мінусами в степені працює завжди однаково, але іноді можна трішки заплутатись. Тож, приклад з цілим числом дев'ять в мінус другій – це те саме, що одиниця поділити на дев'ять в квадраті. Одна третя в мінус п'ятій степені – це буде те саме, що три в п'ятій.
Якщо ж у нас іде, наприклад, чотири п'ятих, да, в мінус третій степені. В такому випадку ми дріб перевернемо. Це буде п'ять четвертих в мінус третій. Далі працюємо. Якщо ось так буде записано, п'ятнадцять поділити на b в мінус восьмій. В такому випадку у вас буде лише b рухатись сюди, тобто стане ось так п'ятнадцять b у восьмій. Або якщо у вас чисельник, візьму той самий, ладно, давайте трішки інший, тринадцять в мінус четвертій помножити на а, да, нехай такий буде приклад, поділити на c в п'ятій. В такому випадку, так як від'ємна степінь у вас знаходиться лише у тринадцяти, да, вона тільки там, то а залишиться внизу, С залишиться на своєму місці, а тринадцять піде сюди вниз і буде в четвертій степені. Ось так працює наша від'ємна штучка. От, е, тому, тому, в принципі, це все по степеням, що на даному моменті нам потрібно. Це, в принципі, всі правила, які є. Е, ваша задача з ними ознайомитись і бути готовими на уроці вже ними користуватися. От, е, тому всім гарного дня. Ага, чого це я прощаюся з вами? Чекайте. Е, ні, у нас ще є дев'яте правило, давайте його запишемо, пов'язане з коренями. Е, значить, якщо у вас число знаходиться в степені n, і з нього йде корінь степеня m, це буде те саме, що записане от в такому форматі. Та? Тобто зверніть увагу, що у вас степінь може бути як і е, всередині кореня, так і поза коренем. Ви, це один і той самий запис, і ви маєте право працювати з ним в тому порядку, в якому вам зручно. Якщо вам зручніше спочатку піднести до степеня, а потім брати корінь, це окей. Або, наприклад, вам зручніше спочатку взяти корінь, а потім підносити до степеня. Це також супер. От, але найцікавіше, що ви маєте право записати ще це в такому форматі. Тобто степінь піде в чисельник, а корінь піде в знаменник. Наприклад, два в четвертій корінь з дев'яти. Це буде два в степені чотири дев'ятих. От, або ж може бути ще така історія. вісім, корінь, нехай степінь буде там дванадцята, а корінь буде третій. В такому випадку це буде вісім в степені три дванадцятих, і ви ще й повинні його скоротити. Тобто має бути вісім в степені одна четверта. Також ви маєте право скорочувати навіть під час самого розв'язку, тобто вам не обов'язково спочатку записувати його в такому форматі. Візьмемо d в П'ятій степені корінь семи. Да? Ви маєте одразу право його скоротити і залишити d в п'ятій. Або ж, якщо у вас навпаки корінь матиме вищий степінь, да? D в степені, боже, в якому? Давайте візьмемо шість, а тут буде сорок два, то ви так само можете одразу його скоротити, і у вас залишиться корінь семи з d. Повернемось трішки назад, ось до цього формату запису. Ви маєте орієнтуватись завжди на ті варіанти відповідей, які у вас є в вашому білеті, який ви виконуєте, да, в вашому тесті. Якщо у вас там варіанти відповідей з, записані зі степенями, клас, тоді ви закінчуєте на цьому, далі ніяких перетворень робити не потрібно. Якщо ви бачите, що у вас всі варіанти відповідей містять в собі корені, тоді ви маєте повернутися до запису кореня. Крім того, я ще й тут обрала такі числа, що, наприклад, я можу вісімку ж записати як два в кубі, да? А тут корінь четвертого степеня. То двійку ми можемо записати як два в квадраті помножити на два. Да? І у нас вийде, зараз я це трошечки зміщу, бо я, бачите, одразу цього не побачила, а зараз вас плутаю. Так, давайте сюди його перенесемо. Да. Так. І тепер що я можу зробити? У мене вийде корінь квадратний з двох. Це от оця історія, давайте, давайте ще детальніше. Я маю право скористатись властивістю кореня, ми про неї говорили минулого разу, і розписати це все ось так. А далі скоротити, тобто в нас вийде корінь квадратний з двох помножити на корінь четвертого степеня з двох. Я не скажу, що це потрібно завжди робити, просто щоб ви знали про можливість таких перетворень. От. Тепер на цьому це точно вже все. <laughs> Я ще така обманка була. От. Тому дякую, що ви це подивилися. Будь ласка, подивіться це. І користайтеся, запишіть собі це в конспект, тому що коли ви зайвий раз щось переписуєте, це створює нейронні зв'язки у вашому мозку. Більш ймовірно, що ви це запам'ятаєте, а не просто побачите. Тож, всім гарного дня і до зустрічі на уроках.